Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми продовжимо розглядати творчість Іванчука і візьмемо такий важливий елемент, як прохідний пішак в мітельшпілі. Ну, багато думають, що прохідний пішак таки сильний в ендшпілі. Ну, це так, коли в нього менше, так би мовити, ворогів, то сила його виростає. Але також в мітельшпілі пішак, прохідний пішак відіграє важливу роль. Е, ну, тут важлива, звичайно, активність фігур, які його підтримують. Якщо фігури його підтримують активні, то він залежить від своїх друзів, від фігур. То тоді пішак може бути сильним, скажімо так. Ну, як правило, саме сильний пішак – це пішак D, ну, або може бути і пішак С. Е, і чим далі він просувається, тим стає сильнішим, скажімо так. Якщо пішака заблокувати на п'ятому, на п'ятій лінії, то е, він не такий сильний. Але якщо він вже просунеться на шосту лінію, то вже він стає дуже небезпечний. А на сьомій лінії це, якщо він добре підкріплений фігурами, практично це означає виграш партії. Ну, давайте розглянемо е, партію Василь Іванчук проти Олександра Мілявського. Двоє львів'ян. Е, ці позиції білі мають змогу створити пішака прохідного ходом де п'ять. Ну, треба сказати, що підтримка пішака дуже добра. І важливо, що е, це поле де шість е, перед пішаком, воно його важко заблокувати. І тому, в принципі, всі фігури тут білих стоять оптимально. Чому не рухати пішака? Ну, треба сказати ще таку річ, що є така книжка, е, ну, трошки вже, напевно, забута, але вона була дуже важлива. Раніше її практично вивчали всі провідні шахісти, скажімо так. Давида Бронштейна, це був, він написав міжнародний турнір в Цюріх в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. І, і там просто чим цікава була книжка, там не було дуже багато варіантів, просто він так описував, як думає гросмейстер, і багато таких цікавих речей там в цій книзі можна було зустріти. І от така одна цитата, я можу процитувати, він каже, якщо у вас є можливість в мітельшпілі рухати пішака Д, ну, то особливо не роздумуйте. Ну, я би так скажу, був би трошки обережніший, але, в принципі, це в нього правильна ідея. Тобто пішак, наприклад, в цій ситуації дуже е, сильний, тому що в нього є підтримка фігур. Ну і чорні фігури розташовані дещо пасивно. Ну, треба сказати, що е, чорні міняються на бе п'ять. Ну, наприклад, якби ми спробували чорні е, виграти якийсь там, наприклад, темп таким чином, це хід би не проходив і за удару на це шість і на тура е два Білі б'ють на де сім, нападаючи на ферзя, і потім забирають туру. І в них виходить за ферзя тура, е, слон і кінь. Це дуже багато, позиція тут абсолютно безнадійна. Тому чорні міняються на бе п'ять, ферзь бе п'ять, грає Іванчук слон еф шість. І тепер білі переводять коня свого на поле це чотири, де він стоїть дуже потужно. По-перше, він підтримує рух пішака і контролює це блокадне поле де шість. В цій позиції білі чорні допускають вирішальну помилку, вони грають слон е п'ять. Кращим продовженням було слон же п'ять. Ну, білі загрозу побити того коня, ну, білі би цього коня не віддавали, прийшлося збирати, наприклад, тут еф чотири. Тоді чорні могли взяти слон еф шість, наприклад. Ну, а якщо в випадку аш чотири, чорні би віддали би слона за коня. Ну, все одно тут перевага в білих зберігається, тому що пішак рано чи пізно попаде на, на поле де шість, де він заважає чорним фігурам, і він потім буде ще боротьба з лінією Є, ну, так би мовити, перевага тут білих очевидна. Але це було кращим продовженням. Слон Е п'ять, білі грають кінь це чотири, то слонам треба віддавати, і тепер кінь підтримує рух цього пішака і також дивиться на пішака бе шість, при випадку може його забрати. Чорні грають ферзь це сім, де шість, ферзь бе сім, ферзь відходить. Ну і тепер білі грають тура е один. Ну і де загрожує вже хід тура е сім. Король еф вісім. І білі тепер по таку маленьку комбінацію. Тура б'є е вісім. Ну, королем бити це буде самогубство, тому що білі просто грають тура один і один шах. І на король еф вісім йдуть турою на сьому лінію. Ну, тут вже можна здатися, тому що, наприклад, на якийсь такий хід, як тура де вісім, білі, використовуючи зв'язку ферзя, перемагають. Тому чорний приходиться бити турою, але це коштує їм пішака, кінь а п'ять, незахищений ферзь, тактична слабість, ферзь за сім, кінь за чотири. Ну, позиція стратегічно виграна, зайвий пішак, сильний пішак на де шість ще. Так що тут важко щось зробити, але все одно, щоб пробити оборону, треба створити наступні слабості, зробити також суперника можна послабити. Ну, це робить Іванчук ходом а чотири.
Ж шість. Білі не повинні поспішати тут, тому що в чорних немає ходів, які б, в принципі, покращили цю позицію. Тобто вони пасивно повинні вичікувати, що ж відбувається. Король е вісім, білі користуються часом, грають бе три. Король де вісім. Ну і тепер після ходу а п'ять підключають ще коня в гру. Тобто вже виникають загрози. Можна було побити було конем, але зіграв тура один, підключивши туру. І в чорному ферзю в нього немає тут особливо хороших ходів. Тобто важко щось зробити. Ферзь за вісім, ну, з ідеї можливо якось вискочити на чотири, але білі цього не дають, грають еф три, еф шість, ну і після тура п'ять. Чорні дуже великі скруті, вони грають тут ферзь де п'ять, і після тура сім, ну, вони практично програють, тому вони віддають ще якість, але це, звичайно, не рятує. Білі взяла ферзь чотири з ідеєю ферзь вісім. Зайти з цього боку, ну, чорним тут не переливки, тому вони тут здалися. Ну, партія показує, наскільки сильний пішак прохідний мітельшпіля, якщо він підкріплений власними фігурами. Давайте ще подивимось наступну партію, яку Іванчук грав з американцем гросмейстером Шакландом. Ну, треба сказати, десь було недавно е, турнір е, в Індії. Е, і там Іванчук знову стикнувся з цим гросмейстером, і цей американець переграв. Досить відомий гросмейстер, він, так, так би мовити, ще допомагав Карлсену тренувати, так що він такий е, не, так, не простий, так би мовити, твердий горішок, скажімо так. Ну, білих в цій позиції ясна перевага, вони мають більше простору. Кінь попав на де п'ять, це поле називається форпостом. Ну, поле на, на піввідкритій лінії в, в, в таборі суперника називається форпостом. Ну, кінь тут це оптимальна фігура, яка там знаходиться. Він тисне на пішака е сім, ну і взагалі тут контролює досить багато важливих полів. Ну і треба сказати, що також чорних королів він тут не дуже е, впевнено стоїть, тому що розмінений е, чорнопольний слон, і ну, без нього позиція короля досить така прослаблена, тим що зіграно вже шість, ну це також треба враховувати. Ну, Іванчук поки що грає бе чотири і організовував собі прохідного пішака. Ну, ніби не страшно для чорних, тому що ну, може, поки що пішак заблокований. Але е, якщо ми уважно подивимося на позицію, то ми помітимо, що чорні фігури дуже такі прижаті до, так би мовити, до останньої лінії і стоять досить е, пасивно. Тому чорні пробують е, трохи ослабити тиск, грають слон е шість, тура де один, ну, захоплюючи відкриту, захоче по відкритій лінії, слон де п'ять. Ну і тепер Іванчук дає проміжний шах, ферзь це три шах. Ну, щоб побити на де п'ять, не треба мінятися. Звичайно, наприклад, бо розмін ферзів було би тут, скажімо так, помилкою, якщо б побити ферзем, тому що цей пішак в даному випадку перетворився на, можливо, навіть на слабість, тому що після такого ходу можна взяти кінь бе чотири. Ну і цей пішак, в принципі, втрачається. Ну, білі можна взяти тура де сім, міняється, але, так би мовити, перевага зникає. Тому ферзь це три, важливо зберегти ферзів. Слон де п'ять. Ну, чому важливо зберегти ферзів? Тому що е, такого пішка дуже важко провести, тому що він стоїть поки що на п'ятій лінії, скажімо так. І треба створити, як правило, в таких випадках створюється друга слабість. А друга слабість вона створюється на королівському фланзі. Е, можна створити, тому що король ослаблений, ну, можна собі вже подумати, що ферзь, ферзь, якщо там пішак попаде на шість, це буде дуже неприємно. Тобто пішак аж буде таким собі тараном, якщо ослабити е, чорного короля і створити там тиск. Ферзь це сім, тура це один, білі оптимально виставляють цю фігури, тура де вісім і а чотири. Ну, хід, ми вже говорили, це, в принципі, такий типовий хід. Досить варто запам'ятати цей такий стратегічний прийом. Особливо це корисно, коли цей слон розмінений і, наприклад, пішак стоїть на жі шість, тобто така е, зацепка така, що допомогою цього тут е, не просто захищатися. Ну, чому не треба було зіграти все-таки аш п'ять? Е, це був кращим хід. Хоча після ферзь еф три білі тут зберігається перевага, але чорні можуть ще, так би мовити, в них є ще гра. Після тура Б на це вісім чорні допускають хід аш п'ять і їм стає гірше. Ну, ще було не пізно побити на аш п'ять, хоча це також ще більше ослаблює короля. Але це було би менше зло, тому що допускати пішка на шість це, це просто смертельно небезпечно. Чорні зіграли е шість, і після а шість це такий пішак, такий цвях. Ну, у мене є відео на цю тему. Він дуже обмежує рухливість чорних фігур. Практично позиція вже тут безнадійна.
Е, білі взяли кінь е п'ять, і тепер білі, чорні, користуючись е, тактикою, вони грають слон бе сім, нападаючи на пішака а шість. Ну, якщо б е, чорні побили би, тут, то після ферзь е п'ять не зрозуміло, як захищатися від мату. Треба віддавати вже матеріал, там грати еф п'ять, ну це вже нічого хорошого. Е, тому чорні грають бе чотири, відволікають ферзя від коня е п'ять, б'ють на де один, тура бе вісім, але тепер е, Іванчук грає це шість. Ну, ніби можна побити ферзя. Ну, позиція вже тут е, просто погана, тому що загрожують тут, е, умовно кажучи, ходом. Ну, треба грати вже на мат. Ферзь чотири, там еф чотири. Кінь це шість. І тепер Іванчук наносить подвійний удар ферзь це три на мат і на коня це шість. Приходиться грати ферзь е п'ять, ферзь б'є це шість, ферзь е два, ферзь де шість, це шість, пішов на де шість, тура еф вісім, слон б'є пішака, ферзь е два, ну і після ферзь е п'ять <clears throat> прийшлось тут е, здатися, тому що, наприклад, після якогось ходу еф шість е, ферзь піде на це сім, загрожує мат один хід, а на тура еф сім, тура де вісім шах, і на тура еф вісім білі ставлять шахмат. Ну, дуже цікава партія, повчальна, е, тому що тут також ще присутній метод е, реалізації такий, гра на, два, на дві слабості. Ну, як правило, друга слабість знаходиться на іншому фланзі. Тобто пішак сковує активність, обмежує активність чорних фігур, а створюючи слабість на, на короля, використовуючи як, як його як мішень, білі просто посилюють свою гру і отримують, отримали, в принципі, вирішальну перевагу. Ну, якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого!